Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C плюс плюс і продовжуємо вивчати стандартну бібліотеку шаблонів S T L. До цього ми вивчали контейнери упорядковані, такі як вектор, list та deque. Зараз ми будемо вивчати асоціативний контейнер set та multiset. Set, по суті, це множина, його ще так називають. Всередині себе він має бінарне дерево. Всі елементи контейнеру зберігаються вже в відсортованому вигляді. Давайте намалюємо, як собі можна уявляти, як бінарне дерево виглядає. Давайте уявімо, що в нас є перший елемент, ну, нехай буде, ми будемо працювати з інтами, ну, по класиці. Перший елемент в нас має якесь значення. Ну, звісно, з інтами ми працюємо, тож давайте візьмемо елемент п'ятнадцять. В нього, в цьому елементі, в нас є два, два посилання. Коли ми додаємо ще один елемент, то в нас новий елемент порівнюється з нашим корінням, нашим першим елементом. Наприклад, ми хочемо покласти десять. В нас десять менше, ніж п'ятнадцять, тож умовно ми переходимо ліворуч і кладемо наше значення десять ліворуч. Тож ті елементи, котрі менше, ніж наш елемент, котрий вже існує, ми умовно менше кладемо ліворуч, а більше праворуч. Тож, якщо ми покладемо елемент сімнадцять, наприклад, то ми покладемо його праворуч. І так само в нас кожен наступний елемент має два, це ще називають листям, два посилання. Наприклад, ми хочемо покласти ще елемент, ну, нехай буде дванадцять. Тож ми заходимо, порівнюємо його з першим нашим корінням. п'ятнадцять в нас більше, тож ми рухаємось ліворуч. десять в нас менше, ніж дванадцять, тож ми рухаємося праворуч. І кладемо елемент сюди, дванадцять. Ось таким чином. Наступний елемент в нас, наприклад, шістнадцять. Тож ми порівнюємо з п'ятнадцять. В нас виходить, що п'ятнадцять менше, тож ми рухаємося праворуч. сімнадцять в нас більше, ніж шістнадцять, тож ми рухаємося ліворуч. І кладемо сюди цей елемент.
Тож, ось так виглядає бінарне дерево. Звісно, в нас коріння може бути не п'ятнадцять, а шістнадцять, тож воно буде перестроєно. А чому вигідність бінарного дерева? В тому, що в нас дуже швидкий пошук по нашому контейнері. Також у нас всі елементи вже лежать в відсортованому вигляді. Недоліки в тому, що ми, якщо видаляємо якийсь елемент, то в нас нам треба перебудовувати дерево. Якщо ми видалимо, наприклад, десять, то в нас п'ятнадцять, дванадцять, ну, треба буде поміняти значення дванадцять та десять. Якщо тут багато гілок, ну, гілки – це елементи, котрі розділяються, листочок – це той, котрий після себе не має ніякого посилання. Оці гілки треба буде перебудовувати. Ми зараз не будемо роздивлятись, як це реалізовано. Нам зараз потрібно лише навчитись користуватись нашим сетом. Тож, давайте перейдемо до нашого коду. Щоб нам користуватись сетом, нам треба його заінклюдити. Так і пишемо set. Також ми можемо його додати до стандартного простору імен, щоб нам не використовувати кожен раз приставку S T D. Тепер, щоб нам створити set, нам так і потрібно написати set. Далі, це в нас теж шаблонний клас, тож нам, як і в будь-якому контейнері, котрий ми вже роздивлялись, вектор, list або deque, так само треба написати тип, з котрим ми будемо працювати. Ну, на, в нашому малюнку ми працювали з інтами, тож давайте з інтами і зробимо. Далі пишемо ім'я нашого контейнеру. В нас це буде S T. Давайте, так як ми вже намалювали ось тут елементи, ми ці елементи і перенесемо в наш код. Тож, в нас п'ятнадцять, десять, дванадцять. Зараз насправді не важливо, в якої послідовності ми будемо класти ці елементи в наш сет. Вони в нас все одно будуть відсортовані. Тож ми можемо покласти або дванадцять, десять, п'ятнадцять, або п'ятнадцять, десять, дванадцять. Це абсолютно неважливо. Щоб нам покласти елементи, ось ці, як в нас тут намальовано, нам треба ініціалізувати саме таким чином в фігурних дужках. Тож, в нас десять, дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, який там ще був, шістнадцять. Так, ну я їх о, поклав майже послідовно, тож давайте нам для прикладу десять та дванадцять ми трошки змінимо.
Ось таким чином. Гадаю, цього буде достатньо. Якщо ми викликаємо замість цього круглі дужки і покладемо сюди якісь отакі елементи, почнемо класти, то це в нас створить конструктор п'ятнадцять елементів і заповнить їх, ну, намагатиметься заповнити їх е, числом шістнадцять. Звісно, в нас не можуть повторюватись елементи, тож ми десять не можемо двічі мати, в нас немає тут місця під нього. Тож, в нас просто буде п'ятнадцять порожніх елементів, в якому в першому з них буде шістнадцять. Тож, ми повертаємо ось такий наш код і працюємо з цим. Ось так в нас будуть п'ять елементів, в котрих лежить ось таке значення. Як нам працювати з нашим S T, з нашим сетом? В нас немає перевантаженого оператора квадратних дужків, бо в нас елементи не лежать послідовно в нашому контейнері. Тож, ми можемо пересуватись лише за допомогою ітератора. Створити ітератор ми можемо так само, як і в векторі, в лісті, deque, котрі ми роздивлялись в попередніх відео. Тож, щоб створити ітератор, ми пишемо set, далі додаємо той тип даних, з котрим ми працюємо, двокрапки ставимо, пишемо ключове слово ітератор, даємо ім'я нашому ітератору, назвемо його it, і присвоїмо йому значення, котре повертає в нас метод нашого контейнеру S T, котрий в нас вже створений, наприклад, на begin. Ось таким чином ми створили ітератор. Пересуватись ми можемо збільшувати значення нашого ітератору або зменшувати. Це працює. Про ітератори в мене є окреме відео. Якщо ми хочемо вивести, наприклад, всі наші значення, то ми так і робимо. Cout, нам потрібен цикл, цикл for. Ми роздивлялись вже таке ключове слово, як авто, тип. Далі в нас створюється ітератор I, він буде автоматичний. І ми пересуваємось по нашому контейнеру S T через двокрапку. І ось тут ми виводимо наш ітератор I. Не оцей ітератор, а саме I, котрий в нас автоматично буде Ось, в нас створюється ітератор, котрий одразу вказує на begin. І далі він там під капотом ще буде ітеруватись. Тож, ми тут просто виводимо наш ітератор i. Його в цьому випадку можна не розіменовувати. Точніше, його не потрібно розіменовувати. Відкомпілюємо наш код. Чому в мене видає не той код? Так, давайте перезапустимо Visual Studio Code. Чомусь вона в мене компілює не цей код, а той, котрий в мене був до цього. Я не розумію, чому. Все одно. Так, ну добре, тоді будемо вручну компілювати. Так, що в нас тут? У нас є якийсь build. Давайте подивимося, що в нас там в build. Так, і давайте тепер знову спробуємо. Щось я зовсім зламав все. Добре, тоді поки що ми в цьому відео будемо використовувати лише вручну. G плюс плюс main C P P. Відкомпілювали. Тепер ми його запустимо. Так, main нам не потрібен, ми його видалимо. І тепер a крапка out вивели. Ось так. Я не знаю, чому в мене ось цей main постійно виводив. Ну, з цим розберусь після відео. Не хочу перезаписувати. Тож, в нас контейнер вивівся відсортований наш сет. Якщо ми хочемо додати якийсь елемент в наш контейнер, то ми можемо використовувати такий метод, як insert або emplace. Чим вони відрізняються? Emplace більш оптимізований, бо insert вимагає вже створений об'єкт, а emplace може викликати конструктор класа і допомагає уникнути зайвого копіювання, ну, або створення тимчасового об'єкту. Тож, метод insert, ми зараз працюємо з звичайними інтами, і ми можемо сюди покласти якийсь елемент, котрий вже створений. Наприклад, сімку. В нас звичайний int не має конструктору, не має деструктору, тож ми просто кладемо сюди сімку, і в нас новий елемент вже ініціалізується сімкою. Якщо ми використовуємо метод emplace, Наприклад, покладемо сюди п'ять, то в нас, ні, про insert я трохи не так розповів. Insert спочатку створює елемент сім, а потім його додає до нашого контейнеру. Метод emplace робить трохи інакше. Він одразу створює контейнер, в котрому викликає конструктор об'єкту. Ну, в нас тут звичайний int, але тож в нас не створюється в методі emplace спочатку об'єкт, а потім копіює його в наш контейнер. Тож, якщо ми працюємо зі звичайними типами там int, char або ще щось, то краще використовувати метод insert. Якщо ми користуємось якимось класом, в котрому, ну, тип даних, котрий має конструктор, там, то краще тоді використовувати emplace. Тобто, якщо ми використовуємо користувацький тип даних, то використовуємо emplace. Зараз, звісно, з інтами в нас немає різниці, тож це не важливо. Давайте тепер знову перекомпілюємо наш код і подивимось, як в нас додались наші елементи. Вони, звісно, тепер на початку. Ми не можемо вставити елемент пізніше або раніше, вони все одно будуть в нас відсортовані. Контейнер set не може в собі мати два однакових значення. Наприклад, якщо ми ще зробимо emplace або insert елементу, котрий в нас вже є, наприклад, чотирнадцять, його тут нема, давайте десять додамо, то в нас нічого не вийде. В нас, в нас просто код скомпілюється і нічого не, про, не коїться. В нас десятка не додасться ще, ще раз. Але а, ось цей метод повертає бульову змінну. Він повертає, чи вдалося вставити такий елемент, чи ні. Або повертає ітератор на той елемент, котрий вже існує. Тож тут дуже розумний такий, розумний такий метод. Це теж можна використовувати. Ми не можемо змінювати значення в нашому дереві. Я вже розповідав, бо це порушить наше дерево. Якщо ми сюди замість десятки покладемо, наприклад, двадцятку, то в нас вже дерево не буде працювати. В нас п'ятнадцять менше, ніж двадцять, а двадцять має бути аж ось тут. Тож змінювати значення елементів ми не можемо в нашому контейнері. Ми можемо видаляти елементи за допомогою методу erase. Наприклад, ми хочемо видалити десять, Це в нас працює, але це досить важка операція. Ми коли видаляємо елемент десять, то в нас перебудовується все дерево. Тож використовувати метод erase, ну, рекомендується якомога рідше. Або якщо ви там видаляєте багато елементів, то ж метод erase працює, але він, ну, якщо багато, дуже великий в нас контейнер, в нас там не вісім елементів, як в нас зараз, чи сім, а дуже багато елементів, то це, ну, дуже важка операція буде. В нас перебудовується все дерево. Тож майте це на увазі. Які є методи для пошуку в нашому контейнері? Є такий метод, як find. Він повертає ітератор на той елемент, котрий ми хочемо знайти. Наприклад, в нас елемент десять ми хочемо знайти. Давайте ось це ми видалимо, воно нам не потрібно зараз. Ми можемо вивести або одразу ось цей метод, але нам його треба розіменувати. Ми розіменуємо той ітератор, котрий в нас поверне ось цей метод. Давайте відкомпілюємо і подивимось, що в нас вийшло. В нас повернуло десять. Тож в нас ітератор є такий. Якщо він не знайшов такий елемент, наприклад, одинадцять, то ітератор поверне значення за останній елемент. Перекомпілюємо наш код і подивимось. В нас вивело сім. Чому сім? Що це означає? Мабуть, там сміття якесь лежить. Я не знаю, чому він сім видав. А, він на перший елемент у нас пок... Ні, не на перший. Дивно, має бути на останній елемент. Ми можемо це перевірити за умовою. Давайте, якщо в нас find повертає, давайте одинадцять, якщо він вказує на S T end, то ми виводимо not found елемент. Якщо в іншому випадку, то ми виводимо find елемент. Перекомпілюємо наш код.
Не знайдено. Тож, він в нас повернув на end. Якщо ми зараз введемо десять, той елемент, котрий в нас є, то він має його знайти. Так, він його знайшов. Я не знаю, чому в мене сім видавало. Тож, які є ще дуже корисні методи в нашому контейнері set? Є два методи lower bound та upper bound. Як вони працюють? Вони працюють майже так само. Lower bound, він повертає ітератор або на той елемент, котрий ми шукали, або наступ, наступний, якщо не знайшов. Наприклад, в нас є, ми хочемо повернути елемент десять. Так, ну звісно, тут ітератор, нам теж його треба розіменувати. Якщо ми шукаємо елемент десять, то lower bound в нас виведе той самий елемент, котрий ми шукали. Звісно, зараз ніякої різниці не буде від того, що ми тут напишемо find. Але є відмінності. Давайте зараз перекомпілюємо наш код. В нас він вказує десять. Але якщо ми шукаємо одинадцять, то в нас буде виведен той елемент, котрий знаходиться наступним за той, котрий ми шукали. Тож, елемент дванадцять. Елемент одинадцять він не знайшов, але він знайшов е, ближайший. Тож, він показав дванадцять. Якщо ми видалимо дванадцять, він покаже п'ятнадцять. Давайте ось так зробимо. Він показує п'ятнадцять. Тобто він показує наступний елемент після того, котрий ми не знайшли. Якщо знайшли, то він показує в нас той, котрий ми шукали. Upper bound працює трохи інакше. Він в будь-якому випадку покаже наступний елемент після того, котрий ми шукали. Перекомпілюємо наш код, і в нас виведе п'ятнадцять. Він знайшов десять, але він показав все одно наступний. Так само він буде працювати, якщо ми будемо шукати той елемент, котрого в нас немає в нашому контейнері. Так само в нас буде п'ятнадцять. Тож, щоб легше це зрозуміти, в нас lower bound це працює як дорівнює або більше, а upper bound, то він просто шукає більше.
Це для простого розуміння. І є ще дуже корисний метод, котрий поєднує в собі одразу два ці методи upper bound та lower bound, це equal range. Він буде шукати, наприклад, елемент десять, але він повертає одразу пару. Тож ми ось так просто не можемо його вивести, навіть якщо ми розіменовуємо. Бо в нас там два ітератори повертає. Як з цим працювати? Створюємо змінну або просто ітератор авто, назвемо його, нехай буде find, і присвоїмо йому цьому ітератору equal range, наприклад, десять ми шукали. І в нас повертає пару. Тож, якщо ми хочемо вивести find, то через крапку ми виводимо first значення та second. Ну і, звісно, його треба розіменувати, цей ітератор, щоб в нас все працювало. Тож, цей метод equalRange повертає одразу два ітератори lower bound, а ось тут наш і пише lower bound і upper bound. Знову треба його. Ось. І він показує, що він повертає пару. Він створює пару. А, треба було, мабуть, розповісти, що таке пара. А, пара — це просто а, звичайна структура, яка поєднує а, два якісь значення. Наприклад, його не треба нікуди додавати, але ми просто можемо створити pair з двома значеннями, наприклад, int та char. Два значення. Цю пару ми назвемо P R і присвоїмо їй значення за допомогою, ну, як звичайна структура, через крапку. First в нас буде тринадцять, а P R second, так як в нас це char, то ми сюди додаємо елемент C. Давайте я трохи відокремлю код, щоб було зрозуміло. Тож пара — це, ну, не зовсім контейнер, ми просто пов'язуємо два якісь значення. Тобто це звичайна структура, в якій просто є два поля first та second. Все, нічого складного. Повертаємось до нашого методу.
І він в нас повертає два ітератори. First в нас буде ітератор lower bound, той метод, котрий ми до цього роздивлялись, а second в нас буде upper bound значення. Давайте відкомпілюємо наш код. Ну, звісно, в нас зараз вони обидва покажуть десять, хоча ні. Second в нас буде п'ятнадцять, він в будь-якому випадку показує наступний елемент. десять та п'ятнадцять. Якщо не знайде такий елемент, то вони обидва покажуть п'ятнадцять. Обидва п'ятнадцять. Тож цей метод просто поєднує в собі одразу два методи. Як працює multiset? Multiset – це майже те ж саме, але він може в собі мати два однакових значення. Його не треба окремо інклюдити, але він просто пишеться як multiset. І тепер в нас set ми можемо перейменувати в multiset. Буде те ж саме. Він працювати буде так само, але він може тепер працювати з цим insert. Так само в нього працює метод equalRange. Давайте перекомпілюємо наш код. В нас нічого не зміниться. Але в нас тепер в цьому контейнері є два наших дві десятки. Ми можемо це вивести за допомогою циклу for. Auto, нехай буде I, S T. І ми тут тепер виведемо наш I. Перекомпілюємо тепер наш код. В нас тепер є два десять. Multiset в собі тепер має додатковий метод. Метод count. Він повертає кількість однакових елементів. Cout S T count. І сюди ми, в нас дві десятки, тож ми десять і виводимо. Відком-, перекомпілюємо наш код. Він показує, що в нас десяток два. Тож він повертає значення, скільки в нас таких елементів. Якщо ми додамо ще один за допомогою emplace, ще одну десятку, перекомпілюємо наш код, і в нас покаже три. Тепер в нас три таких схожих елементів. Тож, на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!